Привіт! Сьогодні в нас незвичайна розпаковка. Це в нас не одяг, і це в нас не з польського і не з іспанського сайту. Це з українського сайту. Так, дивимося, що в нас тут є. Це в нас книжка. Виробництво у нас А-ба-ба-ла-мага. Це Орден Феніксу, Гаррі Поттер. Ілюстроване видання. Даного видання ще немає в продажу. Це предзамовлення. Тому, можливо, ви навіть ще такого не побачите на Ютубі. Так, кажу вам наперед. По предзамовленню я його замовляла 3 тижні тому. І сьогодні мені його прислали. Книжка коштує 1250, але зараз вже на сайті вона коштує 1400. Така ціна була тільки для предзамовлення. В мене вже є попередні серії, і вони дуже круті. Дуже класна книжка, як для дорослих, так і для дітей. З ілюстраціями. Просто неймовірно. Якість. Дуже вам рекомендую замовити цю книжку або для себе, або для своїх дітей. Дякую вам за те, що мене дивитесь. Гарного вечора. Па-па!